Ігор.
Що, мама?
Ігор, ходи сюди.
Що це вже стало?
Слухай, в мене для тебе дві новини. Одна е, погана, а друга файна. З якої починати?
Що вже опять накоїв? Та давай же почнемо перше з поганої, та як все.
Слухай, ти знаєш, я з дівчатами ходила нині в бар трошки кави випити.
Ну?
Та й виїжджаю з парковки. Задню, знаєш. Не увиділа. Херак стукнула машину. Чи Мерседес, чи Порш, не знаю. Не знаю, ну дуже крута машина.
Ну як то так?
Ну так.
Ну а яка файна хоч новина?
Файна, Ігор, то дуже файна. Я сі договорила. Я сказала, дивіться, хлопці, грошей не маємо. Але я можу сі розрахувати натуру.
Що, блядь?
Тихо, не кипішуй. Їм не підійшло, не підійшло.
Фу. Фу, аж легше стало.
Е, ну, для тебе не дуже добра новина. Е, бо вони голубі, тепер ти сі маєш розрахувати натуру.
Я, блядь?
Так.